І мені здається, дуже правильно розуміти, що не можна чекати, поки за нас вирішать якісь речі. Тобто Україна, ось ми ось такі, любіть нас, ні. Треба для цього дуже багато чого робити, як на мене.
Мені здається, що наша інфантильність як нації частково пов'язана з тим, що ми дуже молода нація. Ну, як молода, не в тому сенсі, що там тільки з'явилися, але ми нація, яка дуже тривалий час не мала своєї власної державності. Ми нація, яка століттями була поневолена. Нація, яка пережила кілька спроб геноциду і один справжній геноцид. Нація, чий культурний прошарок, культурну еліту знищували. Знищували просто за те, що ми українці. І ми от зараз, мені здається, тільки вчимося існувати у форматі, що в нас є своя власна держава, та, і боротися за цю державу. І я думаю, що це з цим так пов'язано. Знаєш, що ми ще вчимось, типу, бути дорослими, але при цьому ми виявляємось чи не єдиними або одними з небагатьох дорослих у світі.
Ну, або у всіх в світі почалася деменція, знаєш, просто і ми, будучи молодими, виглядаємо на їх фоні дуже досвідченими. Я думаю, що ти правильно кажеш, але я щось нещодавно задумався над цим. Немає такого, що в 91-му році незалежність нам звалилася. Зрозуміло, що можна говорити про дуже багато етапів. І мені здається, що є два фактори дуже важливих. В 91-му році все одно нам незалежність саме в той момент, можна сказати, дісталася, ну, вона звалилася на нас.
Конкретно в той момент безкровно.
Так. І це не було відрефлексовано. Тобто я розумію, що коли зараз ми відстоюємо її
Ну, давай так, те, що дається безкоштовно або, як здається людям, легкою ціною, тому що це насправді не було легкою ціною.
нелегкою в будь-якому разі.
За цю незалежність боролися українські дисиденти і не тільки, і не тільки. От, але зазвичай те, що ти отримуєш, як тобі здається, легко, ти потім і менше цінуєш.